Вітаю вас, шановні колеги і любі прихильники Української академії біологічної медицини. Мене звати Марина Гулій, я керівник науково-освітнього відділу Української академії біологічної медицини, директор медичного центру ю бі ай, який є науково-методичною базою У А Б М. Сьогодні я хочу надати слово Нідельчук Оксані Васильівні. Це лікар-гінеколог-ендокринолог вищої категорії. Оксана Васильівна поділиться з вами своїм власним практичним досвідом. А ще я хочу зазначити, що наразі Оксана Васильівна на своїй клінічній базі проводить постмаркетингове випробування препаратів Хель, таких як Оваріум композитум, Убіхінон та коензим композитум, Траумель і Ньюрексан. Вона хоче побачити ефект біорегуляційного підходу у жінок з нейрогормональними порушеннями в умовах хронічного стресу, з астеноневротичним синдромом. І я сподіваюся, що невдовзі Оксана Васильівна поділиться з вами своїм власним успішним, практичним і клінічним і науковим досвідом лікування і реабілітації таких жінок. Надаю слово спікеру.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже актуальна тема на часі. Ми, як практичні лікарі, постійно стикаємось з проблемою хронічного стресу в нашому сьогоденні, тому що всі процеси, які ми спостерігаємо у жінок, так чи інакше хронічний стрес має свій вплив на те, які ми маємо клінічні ефекти, які ми маємо патологічні ефекти, чому в нас не працюють ті чи інші препарати. І це дуже великі питання для нас, як для клініцистів, і для виробників лікарських засобів, тому що інколи ми не маємо змоги допомогти нашим пацієнтам. Це вже така стала картинка, яку ми бачимо кожен день. Зміни, які сталися з нашими жінками під час війни. Я не хочу дуже довго зупинятись на теоретичних якихось питаннях з приводу того, що є стрес і що ми маємо, як його наслідки. Але дуже важливо розуміти три стадії розвитку стресової реакції, які нам запропонував Сельє. Це перша стадія тривожності, яку ми всі вже пережили на самому початку війни. Друга стадія резистентності, яка розвивається вже з часом. При цьому розвивається гіпертрофія кори наднирників зі стійким підвищенням секреції кортикостероїдів та адреналіну. І ми на сьогоднішній день маємо другу стадію, яка вже поступово почала переходити у третю стадію виснаження. І більшість пацієнток вже е, звертаються до нас з значними симптомами стресу. Які ж ознаки хронічного стресу? Це постійна втома і виснаження, тривожність, панічні атаки, почуття пригніченості, поява або посилення залежності від тютюну та алкоголю, головний біль, розлади сну, порушення пам'яті, порушення концентрації уваги, м'язовий біль, порушення координації рухів і загострення хронічних захворювань. І особливості стрес-реакції в жіночому організмі полягають в тому, що у жінок стресові розлади втричі частіше, ніж у чоловіків. Характер стресової реакції і психоемоційний стан жінки визначається рівнем естрогенів та залежить від віку і фази оваріально-менструального циклу. І відповідь на стрес ГГНС у жінок значно вище, ніж у чоловіків, тому вони скоріше і значніше виснажуються. І естрогени мають стимулюючий вплив на ГГНС. Тобто ми маємо накопичення стресових реакцій, де не було зменшення їх. Це повсякденні психоемоційні напруження. Спочатку була епідемія ковід дев'ятнадцять, потім воєнний стан, який на зараз ще продовжується. І механізм взаємодії репродуктивної системи з гіпоталамо-гіпофізарно-наднирниковою та норадреналінергічною системою блакитної плями при стресі полягає в тому, що підвищений рівень кортизолу пригнічує статеву функцію на різних рівнях, пригнічує секрецію гонадотропін-релізинг гормону, секрецію лютеїнізуючого гормону, секрецію естрадіолу та прогестерону в яєчниках. Глюкокортикоїди також нівелюють стимулюючу дію естрадіолу на збільшення матки і знижують чутливість тканин до інсуліну. Е, у більшості випадків для стресу характерна функціональна гіперпролактинемія. То що це означає? Це коли ми маємо пролактин в межах референтних значень, він не підвищений, а клінічні впливи на організм жінки полягають в тому, що ми, ми е, отримуємо скарги, які характерні для гіперпролактинемії.
І таким чином пролактин пригнічує репродуктивну систему також на рівні, на різних рівнях. В гіпоталамусі під впливом пролактину зменшується синтез та вивільнення Г Т Р Г, а також знижується чутливість гіпоталамусу до естрогенів. В яєчниках пролактин гальмує гонадотропін-залежний синтез стероїдів. Тобто ми маємо зменшення кількості прогестерону. Наприклад, на У З Д це проявляється малими розмірами жовтого тіла яєчника. Також подовжується менструальний цикл, тобто різні прояви пригнічення або зменшення кількості прогестерону. Знижується чутливість яєчників до естрогенних гонадотропінів, знижує секрецію прогестерона жовтим тілом, про що я вже казала, індукує ранній лютеоліз. І надлишок пролактину призводить до патологічної проліферації тканин молочної залози, що теж дуже важливо. Ми обов'язково перевіряємо, навіть при відсутності скарг у пацієнтки стан молочних залоз. Інколи бувають не зовсім приємні знахідки і погіршення стану вже тих процесів, які відбувалися раніше, або ми знаходимо нові е, утворення, які спровоковані підвищенням рівня і впливу пролактину. Які ж клінічні наслідки, наслідки впливу психоемоційного стресу на репродуктивне здоров'я? Це загострення вже наявних порушень та захворювань нейроендокринного генезу, в тому числі оваріально-менструального циклу, поява первинних е, захворювань та порушень. Порушення відбувається на фоні стресу та ще до того психоемоційних порушень, які вже накопичуються, тобто лабільність настрою, порушення сну та інше. І в умовах війни стрес значно підсилився, що й викликає зростання кількості цих порушень. Для чого, до чого це приводить? До важкого протікання П М С, важкого перебігу клімактеричного періоду, порушення оваріально-менструального циклу, виникнення аномальних маткових кровотеч та тяжких менструальних кровотеч, ановуляції, аменореї, менструальної мігрені, циклічної масталгії. Інколи ця масталгія постійна, транзиторна гіперандрогенія і акне, і мультикістозні яєчники, коливання маси тіла і також імуносупресія.
Наслідками впливу хронічного стресу на стан здоров'я жінки стає виникнення стрес-індукованих захворювань. Їх нараховується більше тисячі. І серед пацієнтів з стрес-індукованими захворюваннями три чверті складають жінки. Таким чином, хронічний стрес провокує або загострює протікання серцево-судинної патології, цереброваскулярної патології, депресивних станів, посттравматичних розладів, аутоімунної патології, посилення проявів остеопорозу, також онкологічні захворювання і цукровий діабет. Обов'язково проводити розширене обстеження пацієнток з порушеннями репродуктивної системи і хронічного стресу. Для чого? Для того, щоб ми чітко розуміли ступінь і рівень порушень. Тобто виявлення скарг з боку репродуктивної системи – це регулярність менструації, наявність кровотеч, наявність П М С, масталгії та інше. Обов'язковий гінекологічний огляд та пальпація молочних залоз, обов'язкове У З Д органів малого тазу і молочних залоз, ну і також лабораторні дослідження і консультації суміжних спеціалістів необхідні. Це кардіолог, невропатолог, ендокринолог. Якщо виникають скарги з боку якихось інших органів і систем, тоді ми ще пропонуємо і консультації інших спеціалістів. А також визначення рівня стресу за, за будь-якими шкалами, які ви собі оберете. Я, наприклад, для своїх пацієнтів обрала шкалу Пі Сі Ем Е двадцять п'ять. Вона дуже проста і дає нам відповідь на багато запитань. Якщо ми е, обстежили пацієнтку і ми маємо аномальні маткові кровотечі, то ми обов'язково діємо згідно наказу МОЗ номер триста п'ятдесят три. Це обов'язково, і ми не відходимо від цього протоколу. Надалі, якщо аномальних маткових кровотеч або тяжких менструальних ми не бачимо, виключаємо органічну патологію, тоді ми вже переходимо до того, що починаємо розуміти, які превалюють скарги, або це порушення оваріально-менструального циклу, перебіг П М С, ановуляція, аменореї. Від того вже проводимо коригування нейроендокринних порушень і психоемоційних.
психоемоційних порушень та проявів П Т С Р. Які ж завдання стоять перед лікарем-акушером-гінекологом? Перше, це повинна бути максимальна ефективність обраних препаратів, досягнення швидкого терапевтичного ефекту, менша кількість побічних ефектів і можливість довготривалого застосування. Цим всім потребам відповідають групи препаратів, які представлені, представлені компанією Хель, комплексні біологічні препарати, які коригують і нейроендокринні, і психоемоційні порушення. Це Клімакт-Хель, Оваріум композитум і Молімен. І показаннями для їх призначення являються е, скарги, е, які пов'язані з клімактеричним періодом, Оваріум композитум – це дисменорея, маст, мастопатія, клімакс, е, менорагія, різні порушення метаболізму, пов'язані з, жіно-, з зниженням синтезу жіночих статевих гормонів. Амолімен – це передменструальний синдром, альгодисменорея, менструальна мігрень і психоемоційна лабільність. Перевагами даних препаратів над іншими групами є те, що немає взаємодії з іншими препаратами, найвищий рівень безпеки, мала кількість побічних ефектів, інколи можуть бути поодинокі алергічні реакції. Використання режиму пульс-терапії для досягнення швидкого терапевтичного ефекту. Окрім того, використання комбінованих схем дають, дозволяють досягти швидкого і стійкого терапевтичного ефекту. І дія препаратів базується на активації захисних сил самого організму, нормалізації порушених функцій за рахунок речовин рослинного, мінерального та тваринного походження, що входять до складу препаратів. І враховуючи безпечність, відсутність взаємодії з іншими препаратами, малу кількість побічних ефектів, вони можуть застосовуватись довготривало. Друга група – це група неврологічних К Б П, які коригують психоемоційні порушення та прояви П Т С Р. Це Ньюрексан, Неврохель, Ігнатія Гомокорт і Церебрум композитум. Використання цих препаратів залежить від важкості стану пацієнта та від наявності певних скарг. Але на сьогоднішній день, з огляду на те, що ми маємо підвищені показники по кортизолу і вплив кортизолу на організм, все ж таки до цих схем ми підключаємо препарат Ньюрексан, який по клінічним дослідженням має вплив на дію кортизолу на організм, а також на, він знижує кортизол.
І ми маємо дуже непоганий терапевтичний ефект при додаванні нейроксана до будь-яких схем. Навіть якщо ми не використовуємо ці препарати, то додавання нейроксану будь-яким пацієнтам ми пропонуємо все ж таки його приймати на сьогодні, бо вже взяли за таке правило, що кожну пацієнтку ми обстежуємо на рівень кортизолу. І виявилося, що найбільш показовим є кортизол вільний в слині. Ранішній кортизол з восьмої до десятої години, він є найбільш показовим стресовим кортизолом. Я пропоную вам все ж таки для своїх пацієнтів теж брати це до уваги, коли ви розумієте, що ваші схеми терапії не діють. Перевірте, будь ласка, кортизол, ви будете розуміти, з чим ви маєте справу. Переваги препаратів з групи неврологічних над іншими препаратами є те, що, знов-таки, немає побічних ефектів, найвищий рівень безпеки, немає взаємодії з іншими препаратами. І саме головне те, що вони не обмежують здатність до концентрації уваги, керування транспортними засобами, механізмами та працездатність. Я вже зупинилась на дії ньюрексану, і все ж таки, бачите, по дослідженнях, які ми вам пропонуємо вашому, вашій увазі, ньюрексан сприяв зниженню рівня біомаркерів стресу, кортизолу в слині і адреналіну в плазмі крові при реакції на індукований стрес. Таким чином, він відповідає актуальним медичним потребам нашого сьогодення в ефективності, тобто підвищенні якості і тривалості сну, зменшенні симптомів, пов'язаних зі стресом, поліпшення суб'єктивної оцінки загального стану нервозності, а також тим, що він має швидкий початок дії в порівнянні з іншими препаратами, сприятливий профіль безпеки, незареєстровані повідомлення про випадки запаморочення, млявості або звикання, менше виникає почуття втоми в денний час в порівнянні з іншими препаратами і взаємодії з іншими препаратами не виявлені. В умовах воєнного часу ми маємо враховувати наступне. Вплив психоемоційних факторів постійний та довготривалий. Стрес постійно існуючий. Тривалість дії стресу на сьогоднішній день неможливо спрогнозувати. У багатьох випадках поведінкові та фізіологічні наслідки попереднього стресу можна спостерігати лише після нового стресу, що свідчить про довгострокові приховані наслідки початкового впливу.
Які ж наші необхідні дії? Перевагу слід надати комбінованим схемам біорегуляційної корекції стрес-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу жінок. Терапія відновлення психоемоційного стану повинна бути посилена. І для того обов'язково поєднання гінекологічних К В П з неврологічними. І якщо є порушення оваріально-менструального циклу, то ми пропонуємо поєднання препаратів неврологічного і нейроендокринного впливу таким чином. Якщо є нервозність, легкі помірні порушення сну, то молімен і ньюрексан. Якщо підвищена нервова збудливість, емоційна лабільність, стан психічного і фізичного виснаження і психоемоційні розлади, то молімен з неврохелем. Якщо емоційна лабільність, психосоматичні розлади ще доповнюються депресивним станом, тоді молімен і ігнація гомокорд. Якщо порушення оваріально-менструального циклу виникають в підлітковому, репродуктивному та клімактеричному періоді, і вони пов'язані зі зниженням синтезу жіночих статевих гормонів, то комбінація, ми пропонуємо комбінацію з оваріумом композитом. Знов-таки це неврохель, ігнація гомокорд і церебрум композитум при значному виснаженні, психічному та загальному, зниженні настрою та пам'яті, безсонні, головному болю, а також депресивних станах. Якщо ми маємо важкий період, клімактеричного періоду, тоді клімактхель, препарат, який пропонується для нормалізації клімактеричних порушень, ми знов-таки поєднуємо з неврологічними препаратами, такими як неврохель при вираженому клімактеричному неврозі. Якщо є депресія і спазми порожнистих органів судоми м'язів, ігнація гомокорд. Якщо значне загальне психічне виснаження, безсоння і депресія, то церебрум композитум. А я хочу вам запропонувати декілька клінічних випадків. Перший клінічний випадок – це пацієнтка тридцяти восьми років зі скаргами на нерегулярні місячні, посилення симптомів П М С, підвищену втомлюваність і порушення сну. При обстеженні ми знов-таки мали підвищення кортизолу вільного у слині, в декілька разів при нормі два і п'ять дев'ять сорок сім. Був призначений молімен по п'ятнадцять крапель три рази в день на три місяці, неврохель і ньюрексан в поєднанні для нормалізації е, скарг з, з боку порушення сну, підвищеної втомлюваності, посилення симптомів П М С. Е, через місяць ми контролюємо пацієнтів на протязі цих трьох місяців. Це не означає, що вони уходять від нас, через три місяці нам появляються. Через місяць більшість скарг вже стала значно знижуватись. Тобто відновився сон, лабільність настрою, зменшилась прояви головного болю і лабільності артеріального тиску. Через три місяці ми мали абсолютно нормальні результати за регулярністю менструального циклу, що також було підтверджено У З Д, з нормальним виходом яйцеклітини, з нормальним дозріванням, з формуванням жовтого тіла, тобто препарати працюють в своїм поєднанні. Другий клінічний випадок – це пацієнтка сорока восьми років з менопаузою шість місяців, яка при, е, скаржилась на посилення е, припливів, панічні атаки, запаморочення на протязі місяця, підвищену втомлюваність і знов-таки порушення сну. Призначення лікування неврологом давало тимчасовий ефект. При обстеженні ми знов-таки мали нормальні показники за загальним аналізом крові, нормальні показники по ферритину, У З Д відповідало стану менопаузи, але знов-таки був підвищений кортизол вільний в слині. Був призначений клімактхель і неврохель, але тут ми використовували двогодинну схему пульстерапії, яка значно підвищує ефективність подальшого призначення препаратів. І надалі вже клімактхель, неврохель і ньюрексан призначались по одній таблетці три рази в день на три місяці. І ще один клінічний випадок – це пацієнтка Наталія В., двадцяти п'яти років, яка звернулася зі скаргами на відсутність менструації на протязі п'яти місяців. Панічні атаки, підвищену втомлюваність і знов-таки порушення сну. При цьому ми мали незмінені загальні аналізи на У З Д органів малого тазу, витончений ендометрій, мультифолікулярні яєчники і значно підвищений кортизол вільний в слині. Був призначений оваріум композитум, ньюрексан і неврохель знов-таки в схемі пульстерапії, а надалі перейшли на прийом неврохеля і ньюрексана по одній таблетці три рази в день. Через три тижні у пацієнтки почалась менструація і відновився менструальний цикл. І через три місяці після контрольного огляду ми вже мали нормальний менструальний цикл. Але все ж таки запропонувала з огляду на те, що її нервова система так реагує на стрес, продовжити прийом неврохелія ньюрексану довготривалий період, десь до півроку, а по необхідності і далі. І в якості висновків. В умовах воєнного часу впливом психоемоційних факторів є постійним і довготривалим. І в багатьох випадках ми розуміємо, що ми не завжди бачимо, які наслідки цього стресу ми можемо очікувати. Тому комбіновані схеми біорегуляційної корекції стрес-індукованих станів та захворювань ендокринного генезу у жінок можуть бути рекомендовані для застосування в умовах воєнного часу. Комбінація препаратів, дозування та тривалість прийому обирає індивідуально в залежності від клінічних проявів. Перевагами використання ка бе пе для коригування порушень репродуктивної системи в умовах постійного психоемоційного стресу є те, що використання режиму пульс-терапії для швидкого досягнення терапевтичного ефекту і активізація захисних сил організму і нормалізація порушених функцій.
Уже на полчаса раньше мы идем.
Це дуже важливо, тому що ми не можемо лікувати симптоми, ми повинні відновити функцію організму.
Это ты зря понимаю. Не, хотя уже заканчиваем. Я полчаса максимум. Спасибо, дорогой.
Немає взаємодії з іншими препаратами, відсутність або мала кількість побічних ефектів.
Я еще себя не весь грим стерла.
Комбіновані схеми і найвищий рівень безпеки дає нам можливість досягнення швидкого терапевтичного ефекту, меншу кількість побічних і можливість довготривалого застосування і максимальну ефективність. Оці всі питання, що стоять перед лікарем-акушером-гінекологом на сьогоднішній день. Дякую за увагу. Сподіваюся, що кожен з вас у моєму досвіді побачив щось корисне для своєї повсякденної праці.